Вітаю учнів шостих класів на уроці зарубіжної літератури. З вами я, Олена Володимирівна, і у мене до вас питання. А чи задумувались ви, чому сьогодні, у двадцять першому столітті, ми із великим задоволенням читаємо байки Езопа, який жив у шостому столітті до нашої ери, баснописця Крилова, баснописця початку дев'ятнадцятого століття і інших авторів? Я думаю, ви знаєте відповідь на це питання. Байка допомагає нам позбутися недоліків, чесно вказує на них, вчить нас людяності, працьовитості, доброзичливості. І сьогодні ми з вами будемо працювати над порівняльною характеристикою байок Езопа і Івана Крилова. Івана Крилова називають нащадком великого Езопа. Деякі сюжети відомих е, творів Езопа е, Іван Крилов запозичив. Але, використавши ці сюжети, створив не просто байку, а маленьку сценку. І сьогодні ми з вами порівняємо байки «Вовк і ягня», Езопа і Івана Андрійовича Крилова. Що ж спільне в цих байках? Ну, по-перше, це назва байки. По-друге, сюжет. Персонажі – це вовк і ягня. А в обидвох творах вони алегоричні. А вовк – це алегоричний образ сильної, зухвалої, владної, е, владної людини, безкарної. Ягня – невпевненої, е, покірної. Побудова. Е, обидві байки складаються із двох частин: розповіді оповідної частини і моралі висновку повчального. Обидві вони мають трагічний фінал. Мораль в байках подібна.
А тепер відмінне. Візьмемо маркер, щоби було краще видно. І розпочнемо із мови. Езопівська байка написана прозою. Іван Крилов написав твір віршованою мовою. Твір Езопа лаконічний, дуже стислі діалоги має. Іван Крилов подає нам розгорнуті діалоги. Твір має більший обсяг. Характери персонажів Езопа прості і однозначні. А персонажі Крилова можуть змінюватись. Якщо ми подивимось на ягня на початку байки, то воно іще хоче за себе постояти, якісь аргументи висиває вовкові. Але потім воно здається і покірно слідує своїй долі. У Езопа відсутні описи. У Крилова невеликі описи природи, місця дії є. В байці Езопа у художній мові використовуються засоби інакомовлення, алегорії, натяки. Ви пам'ятаєте, що це езопова мова. Іван Андрійович Крилов, крім алегорій і натяків, використовує уже засоби художньої виразності, епітети, крилаті вислови, ну, наприклад, темний ліс, нечисте рило. А, у Езопа мораль наприкінці твору, у Івана Крилова на початку. А, давайте підіб'ємо підсумок. А, Іван Крилов оновив жанр байки. Е, його твори написані віршовою, віршованою мовою, увібрали ознаки оповідання зі стислими характеристиками персонажів та елементами описів. У багатьох його байках мораль виголошує вже не автор, а один із алегоричних персонажів.
Чому ж у різних країнах у різний час з'являються схожі за сюжетами байки? Бо уявлення різних народів про добро і зло, про правду і кривду, про закони справедливості завжди однакові. Бажаю вам бути справедливими, чесними, навчитися у байки е, мудрих життєвих істин. Бажаю вам успіхів! До нових зустрічей!